Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик від підписника з ніком Fire Demon на монастирі Char Futur у нас сьогодні в студії. Топовий реплейчик, на ньому дивимося Колобанова. Дивимося відразу на сетапи команд. Нас кидає до сьомих рівнів, нас кидає в абсолютний топ, але, як бачимо, це нічого не мішає, щоб наша команда програвала. Тож, дивимося по бою, ми їдемо відразу на центр мапи. Так агресивно прожимаємо, 128 асисту, якимось чином ми вже заробляємо, хтось відстрілює по нашому підсвіту. І з Т-71 та сьомим рівнем легким танком ми приїжджаємо на центр мапи і зараз будемо, можливо, когось будемо підсвічувати. Оце, до речі, ризиковано під'їжджати так близенько, бо тому що противники нас з правої сторони можуть підсвітити. Т-71 да підсвічує КВ-3 противника. І наш автореплею намагався відстрілювати, але наш легкий танк загородив нам весь простріл, тож ми ні одної пайки так і не даємо. Так, і відразу така невеличка ремарочка після бойової статистики так ще і нема, тому що сайт wotreplays так ще і не працює. Так, це до слова. І ми приїжджаємо, можливо, зараз буде простріл. Так, є простріл КР Нарбон Action X. Даємо пайку на 456 хітпонтів, тут вже і ПТСАУ приїжджає, 8 рівня СМВ, даємо і йому теж на 338 хітпонтів, можливо, ще одна. Так, і тут кудись снаряд пропав. Наш союзник на Т-71 нас підпирає. Тут ще залітає по КР Нарбону 408 хітпонтів, але наш союзник нас підпер, і ми получаємо непотрібну пайку по нас. Не дуже так, ще багато з нас СМВ, оця самоходка зняла 354 хітпойнти, але це було неприємно, що нас легкий танк, наш союзник, підпер. І ми пішли на перезарядку. Так, до речі, поговоримо про нашу гармату, як зазвичай. У нас тут 105-мм гармата, стандартні тут йдуть підкаліберні снаряди, 390 разової шкоди за постріл, 264 мм пробиває броні та 1461 метр за секунду летять наші підкаліберні снаряди. І голдові у нас ідуть кумулятиви, теж 390 забирають за постріл та 330 мм пробивають броні. На 9-й СТ-шці. То це топовий результат. 1060 метрів за секунду летять наші кумулятивні снаряди. Так, ми тут віддаємо весь барабан. 1569 вже настріляного в кишені і рахунок 3-6. Бачимо вже на нашу базу повністю з напрямку води, так званої по правій частині мінімапи, якщо дивитися, повністю прожимають противники, вже сюди Індіан Панзер приїжджає на центр мапи, ми на перезарядці. У нас перезарядка в районі 40 секунд. У нас Верніше, в мене цей танк є в ангарі. Дуже шикарний танк, як на мою думку, один з найкращих танків за жетони 9 рівня. Рекомендую, якщо що. І подивіться, рахунок 3-8, 6,5 тисяч у нас хітпойнтів на команду проти 10 тисяч. Один танк стоїть на захопленні нашої бази, треба його підсвічувати, обов'язково забрати його. Так, ВК-4502А, підсвічуємо його, даємо постріл на 433 хітпойнти, 23 очка захоплення бази ми збиваємо. Тут другим пострілом ми його не пробиваємо, він нас підсвічує і не забирає жодного хітпойнтика. 400 вилітає за постріл, та ще один. Так, четвертий снаряд ми йому присилаємо на 394 хітпойнти, і в нього кілька хітпойнтиків тільки залишається. Рахунок 3-10. Це розгромний рахунок, дуже розгромний рахунок. У нас залишається тільки 4 союзники проти цілої орави противників. Зараз будемо дивитися, що буде робити наш автореплею. Так що, от ви бачите, кидає в топ. Навіть в топі треба витягувати. До речі, у нас картонний танк, він пробивається абсолютно куди не хочеш, в борти та в задню частину танка. Зовсім пробивається навіть осколково-фугасними снарядами. Тож, так, підходить перезарядка до кінця. Ну, тут уже ВКшку забирають, але ми підсвічуємо КР Нарбона 8 рівня. Ще з підпалом ми його за один постріл забираємо. 399 хітпонтів. З нього вилітає за постріл, та 138 він догорає. Так, можливо, зараз, так, КР Нарбона Action X не заходить в лючок, не хоче він. Так, другим пострілом, можливо, хоче. Так, за маму, за тата не хоче. Що ж це таке? Залишається три союзники в нас. Ми виїжджаємо. Оце, до речі, незрозумілий був постріл трішечки. Але зводимося і забираємо 231 хітпоінт, забираємо топову вісімку. До речі, у нього дуже шикарний ДПМчик у КР Нарбона Action X, як на преміумного танка 8 рівня. Якщо я не помиляюся, у нього в районі 240-250 одиниць шкоди за постріл, але у нього дуже топова перезарядка. Так, тут уже Індіан Панцер на нас приїжджає, але ми робимо вид, ніби ми заряджені. Ну, тут уже нам допомагає Crusader СП. Рахунок 9-11. Ми майже зрівнялися по гарматах та по хітпойнтам на команду. В нашій команді та в команді противника ще живі обидві артилерії. Тож треба грати акуратніше. 3,5 тисячі у нас уже настріляного і залишається у нас останній союзник на Тигермаусі. Топова дев'ятка. Броньована, до речі, з коробочок цьогорічних. Тож ми залишаємося зараз. Ще противників є 5 танків. Артилерія 9 рівня Бачат та Лорейн 7 рівня. Зараз будемо дивитися, куди і що. Так, наш автореплей приїжджає на базу противника, можливо, когось підсвітити. І так, як я вже говорив, от сюди на балкон дуже небезпечно приїжджати, тому що якщо хтось буде світити, отут стояти з ворожих танків біля домика, він нас рентгеном підсвічує і нас прихлопнуть як з лівої частини, так з центру, біля бази.
Будь-якої позиції нас просто розстріляють. Тож, знаю по собі, давно сюди не їжджу від слова зовсім. Так, і невідомо, де противник і так підсвічується. Уже противник СМВ 8 рівня ПТСАУ їде на нашого Тигермауса, дивлячись на мінімапу. Зараз подивимося, хто кого. СМВ, якщо я не помиляюся, це ПТСАУ з барабаном. Я не знаю зовсім, скільки у нього там забирає за постріл, але бачимо, він пробиває нашого союзника на Тигермаусі. Можливо, зараз ще хтось один приїде і зараз будуть розводити нашого союзника на Тигермаусі. Зараз так, наш автореплею пише щось до Мауса, надсилаємо запит до взводу. Можливо, зараз хоче покоординувати трішечки нашого союзника, щоб скоординуватися і якось витягнути цей бій, бо тому що, як би там не було, але нас залишається двоє проти п'яти танків. Зараз так, артилерія насовує по перезарядці по нашому союзнику Тигермаусу, дивлячись на мінімапі, а ми їздимо то вліво, то вправо, чекаючи на противників, бо тому що ми світилися останній раз отут, де ми зараз їздимо. Тож, швидше за все, противники зараз сюди і будуть приїжджати так звідси недалеко, тільки що був постріл від ворожої артилерії. І СМВ, ПТСАУ ворожа не виїжджає на нашого союзника, а просто його підсвічує, щоб працювала по ній ворожа арта, по ньому, верніше. І їздимо туди-сюди, тут уже підсвічується КВ-3, як він проїхав без засвіту, невідомо. Він уже на нашій базі. Забирає його КВ-3, наш союзний, він його навіть якось пробиває, не знаю, можливо, він йому в попку присунув, солоденьку таку, не знаю. У нас завантажено 4 підкаліберних снаряди, 268 мм бронепробиття. Це досить величезні показники на 9 рівні. Ми повністю любий танк в грі тут в цьому сетапі будемо пробивати. І КВ-3 зводимося, 407 хітпонтів вилітає. Так, другим пострілом зараз за маму, за тата приймає на 371, можливо, зараз за бабульку та за дідуся буде. Так, відсвітився КВ-3. Так, зводимося, зараз буде за бабулю. Так, зводимося і так, з'їв і він за бабулю, 381 хітпойнт. І останнім пострілом ми його забираємо, 381 хітпойнт. Повністю фулового КВ-3 ми забираємо 5104 завданої шкоди в кишені та 467 асисту. Залишаємося ми проти чотирьох противників, дві ПТСАУ та дві артилерії. Зараз, швидше за все, СМВ, доки ми на перезарядці, вона має нагоду приїхати до нас на базу. Ми стаємо тут на балкончик для просвіту, можливо, зараз буде їхати. Так, і куди надумав це їхати наш автореплею? Так, він їде, швидше за все, в праву частину. Можливо, буде зараз врізати артилерію ворожу. Чи їде Так, зараз подивимося, куди він їде. Можливо, він зараз хоче об'їхати так по воді до ворожої артилерії, але, можливо, він і хоче, бо тому що Т-34 ПТСАУ 7 рівня, ще, до речі, вона світилася тільки на початку бою, біля своєї бази, невідомо зовсім, де вона може зараз бути. Так, і ми зустрічаємо артилерію, беремо на автоприціл, 423 хітпойнти вилітає. До речі, ми стріляли кумулятивним снарядом. У нас вилетіло за постріл вище середнього, ми могли його і не забрати. Так, трішечки причекали, щоб відсвітилися. Так, акуратно прочікує наш автореплей, тут ніхто не світиться. І 5,5 тисяч, понад 5,5 ми вже настріляли. І бачимо, наші союзники нам підказують, що там за ПТ. Тут залишається ще, як він написав, дві ПТ та одна артилерія. Так, підсвічуємо артилерію, де вона це так відхватувала, 27 хітпонтів в неї тільки залишається в Лорейна. І швидше за все, зараз там хтось стоїть на прикритті ворожої артилерії. Швидше за все, це СМВ буде стояти. І так акуратно прочікує. Так, дивимося через автоприціл. До речі, це дуже грамотно було, як на мою думку. Дивиться, чи є простріл з цього даного балкончика, куди дивився наш автореплей. Це, до речі, дуже грамотно було. Мало хто так робить і мало хто так дивиться. Так, і тут акуратно зводимося. І подивіться, немає там самоходки цієї СМВ. Невідомо, куди вона поїхала. Їдемо забирати артилерію. Лорейна, остання артилерія в команді противники. Так, і вон, подивіться, тут і Т-34, не знаю, можливо, він вилетів взагалі. Ми його забираємо, 102 хітпойнти. І другим пострілом забираємо Лорейна, останню артилерію. Залишається тільки СМВ. У нас майже 6 тисяч настріляного. Ну, нас кинуло проти 7 рівнів. Тут, скажу я вам, хітпойнтів також дуже сильно багато не було, але більшість з нас давно вже б злилася. І тут якимось чином СМВ нас не пробиває, 320 хітпойнтів за постріл, в неї забирає гармата. До речі, вона стріляє голдою, голдовими снарядами. Не знаю, чому у нас Char Futur картон, але бачимо, картон якось витанкував його голдовий снаряд, <laughs> а і таке буває. І ми їдемо в лоб. Зараз будемо, так, дочекаємося ще трішечки, пару секунд на перезарядку нашого барабана. І у нас повністю кумулятивні снаряди, 330 мм бронепробиття, як я ще раз нагадую, цього, я думаю, так буде вистачати, щоб пробити в любу проекцію СМВ навіть в лоб. Так, і виїжджаємо, де світилося СМВ. І подивіться, його немає, можливо, він уже втік. Втік від нас, боїться, звичайно, що боїться він нам на постріл, а ми майже в фулові. Він нас ніяк не забере, тут вже для нього все скінчено. Знаходимо ми його, він ховається, отут цікаво досить позицію він знаходить. Ми їдемо до нього, в лоб, взагалі немає чого боятися. Зводимося і забираємо. Ось такий у нас чудовий боярський колобанов від підписника. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.